Схоже на те, що я спінозавр, і я виходжу на якийсь свій... Ух ти, ніхрена. Я виходжу на якийсь свій квест. Я беру свій перший меч. Це, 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 це бідненький, це моя перша жертва. <laughs> Що за самурай? Так, маленькі. Вибачте, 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 але ну, така задача, така в мене робота. Що це робиться? Це блок? Не знаю. Добре, це механіка Dark Souls, це все зрозуміло. Мені треба просто поставити блок у правильний таймінг, і тоді я деф... дерефлект... рефлектація буде. Ага. Ага, стоп, що у тебе за таймінги з атакою?
I want to apologize.
Знаєте, я трошки не звик до того, що мене б'є динозавр з мечем в рука... у роті. Тяжка атака контрол? Ти хто такий? О, а, це Карно! Вибач, Карно, друже, але тобі срака. Боже, ця гра занадто епічна для того, щоб ми її бачили, якщо чесно. Телепорт? Та тут реально прям квест якийсь. Добре, затиснути. Що це таке? Shift для спринту. Це ми вже зрозуміли, це якісь поінти. Тут що, прям пропа... прокачка? Це ер пе ге буде? Я думав, що це просто файтинг, а це ще й ер пе ге? Може, це ще буде як Dark Souls? Souls-like? Маленький, ну що ти робиш? На то на, напав. У мене якісь... А, у мене три хілки. У мене три заряди хілки. Я можу підхилитися три рази. Ля, ну що за комбо? Добре, молодіж. Значить так. Е, значить не так. Добре, ми витрачаємо якийсь резонанс на те, щоб відправити сильну атаку. Ого, зарядив?
Oh my God, bro.
Ага, клас, в нікуди. Важкою атакою тобі по голові. Ой, на кого ви напали? Я вам не заздрю. Level up. Level up. Level up. Це ер пе ге, це прям ер пе ге. Це Дріо? Хто ви? Ні, ви якісь аля раптори. Але не дуже схожі на рапторів. Поцики якісь, коротше кажучи. Ви колись могли подумати, що якась збочена душа додумається до того, щоб зробити такий файтинг про динозаврів з мечами у ротах? Хіба хтось міг просити про краще? Я ні. Shattering контратак. Клас. Коротше, застрагеріть свого супротивника і дай йому контратаку. О, то це якийсь Кіра The Exile. Якийсь серйозний тип. Добрий день. Ну що ж, поїхав, молодий. О, треба було блок поставити.
Трошки потанцюємо. Ой-ой-ой. А я вмер. А я, я, а я вмер. А я вмер. Уявляєте? Я не використав ні хілки, нічого. А, треба, коли він стомився, і треба зробити чисте відбивання, розумієте? Це серйозно. Давай так. Ну, блок. Ну, блок! А, а я, а я, а я, а я, а я, а я. А я heal не спробував. О, це було чисто. Heal? А, довго. Що це, що це, що це було? О, ну це було чи-чи-чи-чиченько. Це було ідеально. О, хорошо! І ось так спинозавр довів, що він головний динозавр у цій місцевості, давши мечем по обличчю Карнотаврусу. Так, та тут ціла прокачка. Ментальний стрибок уперед з атакою. Танець сталі, прекрасний, але небезпечний, фатальний кожному русі. Цікаво. Це що робить взагалі? Темний звір заволодіває розумом. Коротше, це стан. Це теж стрибок уперед, але він якийсь... Е... прикольніший чи що, ауєшний. Але, напевно, все-таки стрибок треба брати, щоб скорочувати дистанцію з противником. Це завжди було найкраща тема у будь-якій битві. Ти можеш і скоротити дистанцію за противником, а також ти можеш втікти. Ну так, казуальненько. Давай, напевно, давай це. Давай це підходить. Давай. Якісь душі, атриб... Ага. А, я ще можу вкладатися в атрибути здоров'я, дамаг, резонанс, стаміна. Стамінки трошки треба, треба більше, резонансу хай буде. Давай атаку. А, ні, стоп. Атаку от тут. Ну і нормально. А що по мечам? Ага, їх тільки два і один закритий. Цікаво, що по музиці? Я от я її, я її, звісно, вимкнув, але...
Подивимося. Мені цікаво, яка в бою саме музика. Я там був? Треба було спробувати атаку. А ну, хтось там серйозно. О, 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 ідіть сюди. Нова атака в мене для вас є. Підходьте, підходьте. Чи стійте на місці, я сам підійду. О, ну треба по не так далеко робити це. Епічно. Епічно. Епічно! Добре. І музика якась хуйня, якщо чесно. Що ж, молодий, ти хто?
My name is Jeff.
Алло? Алозавр? А, атака? А, у мене на ка де? Чи чого вона? Швидше ти давай. Якось він такий тугодумний. Окей, це, будь ласка, мені сюди в кишеньку. Мені якось не вистачає трошечки шкоди, щоб швидше їх вбивати. Та так, капітушечки хіба що. В цілому здоров'я багато, всього нормально. Давай шкоду, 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 шкоду. Все в шкоду. О-о-о-о-о-о-о. Я зараз прийду, зараз прийду, зараз. Я тільки подивлюсь, я не засяв, я просто хочу подивитись. А ви хто? Ви малого не чіпайте?
Help me! Help me!
Ах, ви гівно. Я його вбив. А, ну що ж, прикликання? А він одноатачний? Він так на одну тичку прийшов. Добре. А як мені його назначити? Невідомо. А, він є. Він є. Він є, просто він не показався. Ну, буває, буває. Це демо. Демо, не забуваємо, що це демо. І нас чекає. Фу-фу-фу-фу. Нормальна така битва, походу. Давай, давай, молодий, що ти там мені хочеш сказати? Це ви на мене чи від нього? А ну сюди. Ви не, ви недостойні цього місця. Тікати від цього уйолупа? Брат, я все зробив замість тебе. Братик, слухай, слухай, де ти я? Де ти я? Куди ти пішов? Я хотів з тобою побитись. Чого ти з мечем? Чого ти з мечем? Ти взагалі травоїдний, іди і пасися собі. Слухай, коли усі втекли від тебе, лише я залишився. І так ти мені віддячуєш? Ану. А тепер ще цього?
何お前はもう。
死んでいる。
Красавчик, красавчик, влупив малому. О, він хілився. Цікаво, він хілився. Я думав, тільки я так можу. А виходить, що ні. Я не особливий. Що, що над геймдизайном треба працювати, бо великі, довгі, нескінченно порожні коридори. Це взагалі цікаво, але не надто. Що ти гавкаєш на мене? Хто тобі дозволив на мене гавкати? Ах ти гівно. Е, резонанс. Давай так, щоб було на сто. Щоб... На сто. На сто. На... Добре, сто один. Рекса немає, але є скелет. Ну це не Рекс. Ні, ну це, звісно, Рекс, наче. Але розмір трошечки не той. Неблокована атака. Якщо, якщо у ворога зброя червоним, то не можна блокувати. Понял? А це було червоне? Ні, походу, ні. Ага. Кувырки не безполезні. Ой-ой-ой. А ну. Маленького. Молодець, влупив, дав нормально і ушов. Мені здається, зараз срака буде. Чого у тебе ім'я то сокира? Мені срака. А ну я відійду. Я відійду. Я по... я зараз повернусь. А, да... Слухай, а давай поговоримо. А давай поговоримо, на що ми б'ємось? Взагалі. Не зрозуміло мені. А лови це! Слухай, ні, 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 давай поговоримо, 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 треба поговорити. Ти хто? Акс, Сокира? Слухай, я знав твого брата Виделку. Слухай, послухай мене, не треба. Маленький? От доколупався до мене чогось. А не подобається тобі? Не подобається, да? Поговорити треба було би нам. Але ти не захотів? Ну ти лох, я тобі так скажу. Я тебе вже вивчив як на облупленого.
Тобі ще ще маленький трендулей дасть. Боже, який ти лох. А я ще хотів з тобою розмовляти. Нащо я про це думав? Взагалі. Слухай, ну ти взагалі. Хоч постарайся трошки. Добре, трошки постарався. Це те, що я казав. Шкоди взагалі не вистачає на цього жирного. Добре, трошки, трошки я пролошився. Маленький? Лохапедина, що ти? Уху-хо-хо-хо! Схавав. Схавав. Добренько, добренько. А, у мене нова есенція є, нова, значить, суперсила є. Моя суперсила – це ви, ті, хто наділяють мене бажанням рухатися уперед через усі перешкоди. І від нещодавно ви можете підтримати мене та надати сил через підписку на канал. Щиро дякую Лінді, яка була першою підписницею. Хай в тебе ніжки ніколи не боліють, Ліндо. Щастя тобі та здоров'я. А якщо ви також хочете молитву за ваш добробут, то запрошую вас доєднатися, адже окрім підтримки ви також отримаєте деякі бенефіти на каналі. Усім дякую. Стан, метеор, давай це. Це щось має бути цікаве. Так, ще тут поінтики. А чому дорога йде і туди? Ну, ходи собі. А туди що? А ну? Якась херня, якщо чесно. І куди мені? Якусь би мапу. Молодьож, що ви? А ну? Маленький. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну, отак от. Я сюди можу залізти. Було б непогано, але, здається, не можу. Дуже прикро. Стоп. <gasps> Прихований хід. І тут трицератопс. Мертвий, але трицератопс. Колись, друже мій, через тисячі років, десятки, мільйони років, боже, я думав, це очі. Тебе відкопа... <laughs> Тебе відкопають. І вони будуть казати, ніхіра собі, був динозавр. Я тобі відповідаю. Ну, а поки відпочивай. Що на горі? Внизу там був тіп, а на горі тіп є? А чому тут? Ага, маленький трицератопс, якийсь маленький рекс.
Всі по, потрошечки. Ще трицератопс. Хтось їх кусав, напевно. Ням-ням-ням робив. Ага. Опа! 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 Головний поц.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Чи ні? Ти, ти, що, ти що робиш? Ти що, маніяк, робиш? О, ну ти нарвався. Таке не можна робити. Таке не пробачається.
And his name is John C.
А він одними червоними атаками б'є? Ага, клас. А, поняв, поняв. Можливо, я б тобі і пробачив. Але давай ще раз. Маленький, вперед. Я заряджаюсь. Маленький не попав. Як і я, в принципі. Ау! Тобі як, нормально взагалі? А можна нормальними атаками битися? Це взагалі не чесно. Ого! Ти що, йобнутий? Щось якось я вмираю. Щось якось не під... Не йде, не йде якось. О! Якийсь прогрес пішов. Маленького! Ага, ти так. Вирішив. Ой-ой-ой. Я не зміг, я чи я зміг? Ау. Ай, та що за таймінги? Ти у Міядзакі навчився. Цього разу. А, все одно якось я протопив. Heal? Easy, молодий. Тебе хто вчив битися? Я? Ай-яй-яй. А я пожартував? А я, знаєш, я, ну, жартун. А, мені дупа, мені срака, мені повна гілляка. Ай-яй-яй, влучив. А, ну я щось не, не, ну, ну, я не знаю.
Ні, ну це якась місиво е, бідолашного спинозавра, якщо чесно. Отак. Ні, не так. Не так! Не так! <laughs> А що ти це робиш? О, це що було? Ти гівно. Ти мені вже набрид. Тиран. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні! <laughs> No! Oh my God!
Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it!
Yes! Yes! Здохне тварина, бляха-муха! Oh my God! Скажіть, що це був фінальний бос. Скажіть, що це був фінальний бос, бо я не витримую цієї херні більше. Скажіть мені, будь ласка, що це був фінальний бос. Ні, не фінальний. Добре. Добре. Ну, звісно, що ж, що ж може бути ще краще, ніж це? А, о, зато в мене тепер чотири хілки. Ну, це серйозно вже. Що це? Ого! Дай сюди. А, дякую за гру. А ну, виходить, що і все. Виходить, що все? Все, все виходить, що? Ця гра вийшла досить цікава. Це явно Souls-like, який поєднує у собі дуже цікаві такі механіки. Керування насправді дуже приємне. Ти можеш майже у будь-який момент перервати свою дію і, наприклад, заблокувати чи повернутися. Тому а, мені дуже сподобалося, як вона грається. Але складно. Але це добре. Нічого поганого в тому, що вона складна, немає. Тож я дуже чекаю на повну версію цієї гри. І сподіваюсь, ви теж ви можете додати її собі у бібліотеку в Steam і чекати, коли вона вийде, і придбати її самим спробувати. Демо безкоштовне, тож теж можете спробувати хоч зараз. Усім дякую за перегляд, бажаю вам всього найкращого, бажаю вам щастя, здоров'я і побачимося у наступних відео. Бувайте!